Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Про що сьогодні поговоримо? Давайте знову про спорт. Поговоримо про наступний бій Усика з Даніелем Дюбуа. Чи може він бути? І давайте ще розберемо також сам таро-прогноз щодо Усика та його бою з Ф'юрі. Як ви знаєте, мій таро-прогноз підтвердився. Вітаємо нашого бравого козака.
Хто ж переможе? І так, перша карта на Усика, друга карта на Ф'юрі. Дно колоди трійка пентаклів. Ми всі спостерігаємо за тим, що відбувається. Всі чекають, хто ж, хто ж переможе. І так, на Усика випадає сімірка мечів, будуть якісь нестандартні ходи задіяні, якось він себе проявить досить е, таки цікаво, або ж є якісь закулісні такі моменти, або ж тут ще може означати, що це в сьомому раунді буде перемога за Усиком. На Ф'юрі випала карта десять жезлів, дуже важко йому буде, цей поєдинок йому дасться досить-досить важко, можливо, він вже після сьомого раунду до десятого ледве-ледве буде доживати, але побачимо. В будь-якому випадку дивимось далі. Що на Усика випаде, що на Ф'юрі. Дно колоди колісниця, знову ж таки, сімка домінує, бій буде йти як мінімум до сьомого раунду, я думаю. Це мої припущення, побачимо, як буде. На Усика випадає вісьмірка пентаклів, він підготувався, він буде добре відпрацьовувати удари на Ф'юрі. А Ф'юрі лицар пентаклів, вибачте, лицар кубків. Як для боксу, то це дуже м'яка карта, якась емоційна, якось не дуже, я б сказала, Ф'юрі буде себе показувати в цьому бою. Що ж, давайте подивимося ще на Ленорман, що покаже. Що покаже Ленорман? За ким може бути перемога? Це дуже такий значний поєдинок для світу боксу, тому дивимося. І так, що випаде? Книга на дні. Є все-таки якісь таємні моменти. У Усика випадає ось тут обручка. Я оракульно асоціюю це навіть як пояс боксерський, а у Ф'юрі випадає лілії. Лілії – це, знаєте, вже така карта, як людини похилого віку, як йому вже на пенсію пора, а не в боях брати участь. Хоча Лілія – це дуже солідна карта, але я думаю, що це ще й карта медицини. Усик Ф'юрі добре наваляє, і Ф'юрі муситиме звертатися за хорошою реабілітацією, так очевидно.
Звісно, багато хто може сказати, ой, що там було передбачити, що Усик переможе. Всі знали, що він переможе. Можливо, і так. Але ж я проаналізувала свій таро-прогноз, те, що відбувалося потім, як все це збулося. І не так все легко, як ви розповідаєте, хейтери тарологів. Дивіться, якщо проаналізувати, що випадало на Усика. Я вам нагадаю ці карти.
Випадала сімірка мечів, вісьмірка пентаклів та обручка. Це як на різних колодах я робила прогноз. Якщо подивитися на фотографію Усика з поясом, вам ось нічого не нагадує ця обручка, наче як боксерський пояс. Тому ось перша вказівочка була. Далі. На Ф'юрі випадали карти десятка жезлів, лицар кубків та лілії. Ну, як ви бачите, для боксера це досить такі карти не дуже прям про силу, які говорять. Також я вам говорила, що, вірогідно, буде в сьомому раунді як перемога за Усиком. Як це відігралося? В ключовим в поєдинку Усик Ф'юрі став сьомий раунд. До нього два з трьох суддів віддавали рівну кількість балів боксерам, а ще один британцеві з різницею у два раунди. Тобто, бачимо, все-таки ось та сімірка, за яку я вам говорила, вона відіграла сьомим раундом. Це підтвердилося. Далі постійно випадали сімірки, ось сімка мечів, колісниця. І що ми бачимо? Це був сьомий поєдинок Усика в надважкій вазі, і він завершився перемогою за очками сто шістнадцять сто дванадцять. Тобто це не було так, що Усик вирубив Ф'юрі і все, по Ф'юрі вежа, а от саме, як я говорила, що може бути якась така технічна перемога, і Усик переміг за очками. Далі. Це три судді дали рахунок сто шістнадцять сто дванадцять. В той же час на вечорі боксу працював і четвертий суддя. Програма зі штучного інтелекту. Це використовувалося як експеримент, і рахунок штучного інтелекту був однозначним – сто вісімнадцять сто дванадцять. Я вважаю, що ось ця карта «Сімка мечів» якраз також може показувати, що під час бою використовувався також і штучний інтелект. Якщо брати самі карти, це таро «Темний особняк», кому цікаво, на Усика випадала сімірка мечів в цій, в цьому прогнозі, а на Ф'юрі випадала десятка жезлів. Очевидно, по цих картах, що Усик буде більш спритнішим, більш таким хитрі його будуть удари, більше він буде краще рухатися, більш продумано, такий в нього була стратегія, як вести бой. В той же час Ф'юрі десятка жезлів, він як важкий в цьому бою. Далі я подивилася, все ж таки, що ще десятка жезлів в цьому могла означати прогнозі, що На зважуванні Ф'юрі став важчим ще на десять кілограм. Можливо, саме вони йому заважали добре рухатися, ніж в першому бої, хоча він той бій також програв. І його результат був сто двадцять сім кілограм, а у Усика сто два і п'ять кілограми. Тобто, бачимо, Усик був легший, але більш спритніший, а Ф'юрі йому, хоч він і важчий, і більший, давався цей бій набагато гірше.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
До речі, на церемонії зважування Усик вийшов з прапором Free Azovstal Defenders. Тобто він не забуває про українських захисників, привертає, коли може, до цього увагу. Тому всі, хто хейтять, що ви обговорюєте бій Усика, а не говорите за війну, так Усик як може, так і привертає увагу Заходу, громадян тих країн, які живуть мирним життям, до наших проблем. Тому що саме так найлегше при, прикликати аудиторію на допомогу, тому що ось ці всі фотографії з пораненнями, ну, чесно кажучи, побувавши довгий час за кордоном, нещодавно я повернулася, я можу сказати, що там ж люди живуть своїм життям, їм наша війна не цікава. А ось така подія, коли всі розмовляють за це, всі обговорюють цей бій, це дуже гарна можливість привернути увагу знов до України. Добре, дивимося далі. Що випадало на класичній таро Уейта? Так, випадала вісьмірка пентаклів і лицар кубків на Ф'юрі. Я вам відразу сказала, що для боксу це якась досить така легка карта. І, як ми пам'ятаємо, Ф'юрі в новинах розповідав, як він наваляє Усику, всячески його постійно якось принижував. Ось це саме може бути така поведінка хвалька, лицара кубків, що ось я такий красень. В той же час Усик планомірно готувався і планомірно надавав цьому Ф'юрі удари. Дивіться, що пишуть в новинах, що наслідки дванадцяти раундів виснажливого бою між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі помітно відобразилися на обличчі британця. Тобто вже не так йому було весело. Коли Тайсон прийшов на прес-конференцію, у нього під оком красувався величезний синець, також розсічення були помітні в районі брів.
За статистикою поєдинку, Усик завдав сто сімдесят дев'ять точних ударів із чотириста двадцяти трьох, тобто це більше ніж сорок два відсотки, і в голову Ф'юрі прилетіло більше ніж сто один удар. Я вам говорила, коли трактувала прогноз, що Ф'юрі буде потрібна досить суттєва медична допомога. Випадала карта Лілії і говорила, що це вже як карта як пенсіонера. Я не знаю, як далі буде складатися доля Ф'юрі, це не було предметом розгляду, але, можливо, йому вже дійсно пора на пенсію. Далі. Що по цьому розкладу ще я вам говорила, що є книга і сімірка мечів випадала разом з обручкою. Все це разом я все одно трактувала як якийсь договір по бою. Але в цьому ми не будемо розбиратись. Можливо, Усик мав тягнути бій, щоб не зразу вирубити Ф'юрі, щоб було шоу. Ну, як варіант, я так можу трактувати, але в будь-якому випадку ось ця обручка для Усика відігралась, ну, просто пояс, оракульно карти показали мені. Я вам нагадаю, що це моє сприйняття і моя трактовка карт. Хто займається таро, ви можете послухати, можете приймати мою практику, можете ні, але повчати мене, будь ласка, не потрібно. В мене свій підхід. Тому далі.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Що будемо дивитися? Після того, як Усик давав перший коментар про перемогу, на ринг піднявся інший володар поясу у надважкій вазі. Це був британець Даніель Дюбуа. Він звернувся до українського боксера і пропоз-, дав пропозицію знову провести бій. «Я хочу свій бій, свою відплату», сказав Дюбуа. Я вам нагадаю, що боксери зустрічалися в серпні дві тисячі двадцять третього року, і той поєдинок закінчився перемогою Усика нокдауном Дюбуа у дев'ятому раунді. Що ж, я думаю, що якби я робила той прогноз, то на Дюбуа випала б якась вежа, що його так раз і вирубили. У мене досить таки мало практики у спортивних прогнозах. Ви ж знаєте, хто тарологи особливо, для того, щоб робити прогнози якісно, треба трішки хоча б розбиратися в темі.
І вихідні дані дуже важливі для правильного трактування карт, оскільки спорт не являється моєю темою захоплення, але все ж таки мені цікаво попрактикуватися в таро, як це все відбувається, тому я вам пропоную зараз зробити прогноз разом зі мною на бій Усика та Дюбуа. Давайте подивимось, яка вірогідність, що цей бій відбудеться. Хто буде писати, кому цікава ця тема, а що ж Херсон, будь ласка, я вас запрошую. На каналі є попереднє відео і розглядається Херсон, і Суми, і Запоріжжя, і Дніпро. Але ж неможливо весь час тільки думати і говорити про обстріли. Ви ж самі пишете, деякі з вас, давайте про щось хороше, ось давайте про щось хороше. І я вам скажу, якщо ви хочете, щоб дійсно Херсон вистояв, вболівайте за Херсон так само, як ви вболівали за Усика. Вірте беззаперечно, що Херсон вистоїть, що все буде добре, і по вірі нашій нам буде. Зрозуміли, що треба робити? Добре, дивимось. Давайте для початку подивимось, яка вірогідність взагалі того, що відбудеться ось цей бій Даніеля Дюбуа та Олександра Усика в дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка вірогідність, що цей бій взагалі відбудеться? Тому що ми не знаємо, Усик то погодився, але ж бій не призначений, можливо, ще щось і поміняється. Яка вірогідність, що в дві тисячі двадцять п'ятому році відбудеться бій Олександра Усика та Даніеля Дюбуа? Тут місяць на дні колоди. Це говорить ясно, що нічого не понятно ще, ще все може перегратися. Дивимося, що тут випадає. Двійка мечів, сімка жезлів та двійка пентаклів. Що я вам скажу? По цих картах відразу йде ось таке якесь блокування. Двійка мечів. Не дуже прям, мабуть, промоутери Усика зацікавлені в такому бої. Можливо, сам Усик не захоче. Тут ще досить таки мутна історія. Тому більш за все, що вірогідність, ось що відбудеться такий бій, поки що п'ятдесят на п'ятдесят у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо вигідно буде це фінансово, то бій відбудеться. Якщо ні, то може відкластися або взагалі відмінитися. Ви ж знаєте, Таро не говорить про істину в останній інстанції, а показує вірогідний варіант подій. І Таро зараз показує, що наразі це питання не вирішено, п'ятдесят на п'ятдесят. І якщо тут взяти навіть в цілому, то я б навіть схилялася, що наразі більше схиляються до варіанту того, що цей бій не такий і потрібний. Але все може змінитися, побачимо, як буде. Добре.
п'ятдесят на п'ятдесят є, зовсім що цей бій не відбудеться, такого немає, тому давайте подивимося. Якщо відбудеться бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, що, яка вірогідність, хто там переможе, Усик чи Даніель Дюбуа? Так, дивимось. Якщо відбудеться бій в дві тисячі двадцять п'ятому році між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, яка вірогідність, що переможе Усик? Яка вірогідність, що переможе Дюбуа? Я поки що ще не бачила, як карти випадуть. Тут повішений. Знову ж таки, може говорити, що цей бій або відкладеться надовго, або взагалі не відбудеться. Тобто ще роздумують, ось бачите, конкретно на карті. Ми подумаємо ще, чи нам це вигідно. Добре, дивимось, Усик, п'ятірка кубків, він зараз виснажений, він не готовий проводити якийсь новий бій, йому потрібно відновити свої сили. Дивимось на Дюбуа, смерть. Як то кажуть, хрен не слаще редьки. Якось тут більше схиляюсь до того, що ці спортсмени наразі не готові вступити в бій. Якщо цей бій відбудеться, то як варіант могла б бути нічия, або все-таки е, треба взяти додаткову карту на смерть, тому що це карта трансформації. Статус Дюбуа, він зміниться. Дивимось на смерть. Лицар кубків. Знову ж таки, ця пропозиція була пограти на камеру. Я чомусь думаю, що найближчим часом цей бій не відбудеться. І якщо він і відбудеться, то е, якось через досить таки довгий період, е, і він більш такий, знаєте, ця пропозиція була показушна. Тому я думаю, що, що тут або нічия, або все ж таки Усик візьме знову ж таки перемогу. Але вона якась буде дуже-дуже складна і дуже важка. Давайте подивимось на іншій колоді, що покаже. Якщо відбудеться бій між Усиком та Даніелем Дюбуа у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка вірогідність, що переможе Усик, яка вірогідність, що переможе Дюбуа? Дивимось, яка вірогідність, що переможе Усик, яка вірогідність, що переможе Дюбуа. На дні колоди десять пентаклів. Знову ж таки, все зав'язується на грошах. Чи буде вигідним цей бій? Тут на Усика падає вежа, тут лицар жезлів.
Поки що Усик взагалі не готовий до цього бою. Це очевидно, йому треба відновити сили. На Дюбуа тут випадає лицар жезлів, на Усика вежа. Це значить, що Дюбуа може нокату-, ну, зробити нокаут Усику. Мені б дуже не хотілося, щоб такий прогноз відігрався. Якщо цей бій буде, то будемо спостерігати. Добре, дивимося фінальну карту на Ленорман. Що покаже, якщо відбудеться бій між Даніелем Дюбуа та Олександром Усиком? Яка вірогідність, що переможе Усик, яка вірогідність, що переможе Дюбуа? Тут на дні колоди книга. Знову ж таки, ясно, що нічого не понятно. Якісь договорняки, бокс – це такий спорт, який він не просто так. Тут птиці, переговори, а тут коса. Ось я схиляюся все ж таки по цих картах, що все одно переможе Усик, або це буде якась така складна історія, де будуть багато розмов, що якось нечесно засудили, ось про якусь нечесність. І тут якийсь бій може бути для Усика досить таки виснажливим, з якимись серйозними травмами, але все одно по цих картах я схиляюсь до того, що більше шансів у Усика втримати свій пояс. Чому я так думаю? Тому що на ось цього Дюбуа знову ж таки випадає карта, яка говорить про те, що він дуже багато трендить. А може виявитися все так, повтор ситуації, як з Ф'юрі. І тут ось лицар жезлів, він буде якось швидко-швидко відпрацьовувати удари, він може виснажити е, Усика, але сам він виснажиться ще більше. І тут падає коса. Усик одним потужним ударом його поверне е, до реальності і перемоги цьому Дюбуа не, не бачити. Це така трактовка в мене цих карт наразі. Можливо, щось поміняється. Все-таки я більше схиляюся, що вірогідність цього бою найближчим часом не дуже висока. Тому, як то кажуть, ще вилами по воді писано, і зараз Усик просто розбитий, виснажений, він не готовий ось так виступити в бій. Тому потрібно подивитися потім ближче, якщо відбудеться цей бій, чи як Усик підготувався, як підготувався цей Дюбуа. Але поки що все одно я бажаю перемоги Усику, якщо такий бій відбудеться. Дякую за увагу, підпишіться на канал, до зв'язку.